І так, запис пішов. Єбать. Дубль 2 получається. Першу катку я зіграв. Я зіграв. Я показував як, 23 фрага зробив. Перемог одна, поразок 0, відсоток перемог. Ну, я її не зняв. А суть була яка? Спробувати зіграти після 3 років відсутності фактично. І я навіть в подібну гру не грав. Там, я ні в контру не грав, нічого. Тобто всі мої навички, які були 3 роки назад, вже забуті. А грав я доволі непогано. І, скажімо так, спробую зняти другий раз. Ну, перший раз могло пощастить. Спробую зняти другий раз. Зайти в ММ і зіграти катку. Спробувати, скажімо так, чи щось я вмію, чи це просто мені перший раз повезло. Беру всі карти, тому що перший раз дуже довго шукала карту. Тому яку попаде, таку буду грати, тому що я по факту не пам'ятаю вже ні одної. Там для мене різниці немає. Я відіграю роль більш таку якогось саппорта, тому подібне. Розміняться, надамажить. Основну роль відігравати я зараз просто не можу. Не думав, що це я скажу. Знову. Хай. I'm Fata Morgana. Ура! Ми запустились. Боже, я навіть не вірю в це. Ми реально запустились. Так. Моє завдання бути максимально корисним. Максимально корисним. Я візьму, напевно, стандартний закуп. Стану на Б. Це ж Б, да. Спробую тут щось відіграти. Ну, нам треба зберегти бомбу, забирати максимум раундів. От він міг би взяти клатч. Ми могли віддати йому це. Броня. І щось таке не... І пітушок. Спробуємо відіграти максимально акуратно, тобто відіграємо А.
Ззаді. Ну, доволі цікаво, як на мене, чому вони не слухають. Я розумію, що, скоріше за все, я граю на надзвичайно низьких рангах. Але, в принципі, в мене так-то і рівень навику такий же, так. Маю дещо зробити. Да вибачать мене від слова зовсім. Так, у нас, скоріше за все, виходять тут Б. Виходять або будуть виходити. Да. Мені пощастило вижити. Стрільба залишає просто бажати кращого. Ні. Ми втрачаємо. Ми втрачаємо цей раунд. Нам взагалі краще не пушити. Ну от насправді, нам немає сенсу в якомусь пуші. Я не розумію насправді, чому мої тімейти пушать. Того, що от бомба вибита. Сядь собі да й сиди. Ну, він засейвив. Він засейвив зброю. Нуль засудження, 100% розуміння. Нам потрібно брати максимум, вижимати максимум. А, їх уже четверо. Вони вже потрошечки віддають ігру. І це спокійно може бути Б. Нам основне забрати максимум. Отак от. Тільки що була перевага.
Ну, поки що непогано йдемо, але КТ сторона тут сильніша. КТ сторона тут дуже сильна. Тому цікаво. Це ті емоції, яких мені, ну, типу, не вистачало в Standoff, коли я з нього пішов. Бо я пішов в загальному зі Standoff набагато раніше повністю, чим 3 роки назад. Просто я ще заходив, пробував повернутись, ну, типу, там не склалось. І тоді я мав, ну, там, єбать який інвентар, я мав, та я до хіра чого мав. Я топнув зря. Не знаю, де я. Ставить бомбу. Ну і бомбу роздефаємо. Так от, я мав інвентар по нинішніх мірках дуже дорогущий. Дуже. Там, може, зараз би він заважив би на тисяч 50 голди, скоріш за все. Да, скоріш за все, тисяч 50 голди він би був, цей інвентар. Я пішов з нього сам, тому що мені почало не вистачати якихось емоцій цікавих в Standoff. Сьогодні та катка, яку я не записав, вона була просто прекрасна. Там були ті емоції, ми навіть там з типом посрались в голосовому чаті. А бомба. А бомба, блядь, то там. Забираємо ми цей раунд. Як на мене, диким везінням, а не професіоналізмом. Але Бог з ним. Стандартний закуп. Ну, бачите, до АВП я й не дійшов. Чому? Бо я старався відіграти все-таки більше на команду.
На Б набагато легше виходить. Ідемо просто, вийдемо всією пачкою на Б. Я майже забрав.
Planting. Bomb has been planted.
Я заканчую, я ставлю крапку. Так. Ну, блін. Ну, мені понравилось. Да, типу, не ідеально все. Не та катка, яку хотілося показати. Взагалі не та. Того, що попередня була краща. Умовно. Я грав на низьких рангах, да, це факт. Проти мене грав рейнджер, голди. Я не знаю, яку я званку получу, яку я маю. Але 17 на 3. Ну, можна рахувати, що я закерив цю катку? Напевно, можна. Хто додивиться до кінця, всіх обняв. Ну і підпишись.